Із робочим візитом Полтаву відвідали міністр юстиції України Павло Петренко і народні депутати Андрій Помазанов та Ігор Алексєєв. Зустріч відбулася у перинатальному центрі обласної лікарні, де стартував пілотний проект із видачі свідоцтв про народження безпосередньо у медичному закладі. Щоб отримати документ протягом двадцяти чотирьох годин, говорить міністр, батькам потрібно заповнити відповідну заяву. Павло Петренко разом з Валерієм Головком, головою Полтавської облдержадміністрації, особисто вручили перші документи малюків вісьмом полтавкам.
Дуже проста новація, але вона дуже потрібна. Коли в пологовому будинку, де народжується дитина, створюється фронт-офіс офіс Міністерства юстиції, і прямо тут мамочка чи батько можуть подати документи на отримання свідоцтва про народження і протягом двадцяти чотирьох годин отримати ці документи. Основне, щоб наші батьки, наші мамочки, які народили цих діток, фактично займалися їх вихованням, а не займалися бюрократією, як це було раніше по отриманню документів про народження.
Валерій Головко зазначає, завдяки новому сервісу батькам тепер не потрібно буде чекати кілька тижнів, аби отримати свідоцтво про народження дитини. Щоб проект запрацював, готувалися понад два місяці. Такий сервіс незабаром з'явиться і в Полтавському міському клінічному пологовому будинку.
Підключення до серверу, який дає в електронному вигляді можливість отримати це майже в режимі онлайн через після того, як народжується дитина. Я вважаю, що це є ті речі, які лежать в форматі реформ, які проводить сьогодні Міністерство юстиції.
Загалом у пологових будинках дев'ятьох обласних центрів України батьки новонароджених вже отримують свідоцтва у медичних закладах, а саме у Львові, Одесі, Чернівцях, Херсоні та інших.